А ми в хаті, то там нам заходити не треба, у нас все кругом є, да? От. Ще не все, щось винесли, але не все. Ні, ну правда, там кроваті, дивани залишилися, ну а таке все, навіть одежу десь попалили, чи що не зробили, не знаю.
Ну, далі, ну, далі працювати і набувати нове.
І що мені робити? Ну, да. А, ну да. Але ж е, спочатку ж треба побачити, що є, до чого додавати.
Ну,
От, от до чого нам додавати, коли ми не бачимо. Склали ми акти, теж ж вже бачимо. А тепер виходить, що е, треба, щоб включились богуславчани, українці, які нам допомогли облікувати, там хтось міг би через інтернет облікувати землю в Богуславі, наприклад, то що його елементарно якось зробити, ну, через інтернет роблять, ми робили це, коли ці одинадцять соток брали в Києві. Хтось може підказати, які підприємства ще не обліковані на цій території. Ми ж там вказали копію, я прикладу. <clears throat> От, можливо, є якісь грамотні люди, які можуть від імені української нації діяти на цій території. Можливо, банкіри якісь їдуть, є, які можуть нам підказати. А Банк України ж виникає у нас. Ну, акти поскладали. А тепер куди покласти це все?
угу, угу.
Відділення Банка України формуємо. На нашій території відділення, а ми ще, ще туди банки попередавали, приватні, Ощадбанк їм віддали. Тобто я бачу так, що це міська рада, це є Банк України. І тут повинні бути всі органи, які в нас є на території. Вони не окремі юридичні особи, це юридична особа, ну, власник. В всьому світі власник, юридична особа – це держава. Територіальні громади – власники. Значить, відділення Банка України в громаді – це і є, ну, все. Все разом з землею, з природніми ресурсами, з, да, з, з усіма е, органами, які потім будуть відповідно до декларації, як сказати, працювати, да, на цій території.
Рахункова палата.
Тобто ми їх визначили, вони ж там є, Рада народних депутатів. Націона... В національних адмі... А, формуємо національну адміністративну одиницю. Всі ж українки, правильно я розумію?
Ну, да.
Українки чи інші національності є? Ой, Боже, <laughs> всі українки.
Українки.
Клас. Значить, ну що, національна адміністративна територіальна одиниця відділення Банка України національного. Ну все, воно у нас є. Я вже прям бачу, ось воно.
Ну що, займаємо цей кабінет і приходимо кожного ранку на роботу?
Оцей?
Да, ось, ось, коридор, хай ходять, дивляться.
Ось. О. Нормально поставили ці, ці ще.
Ну, це хороший каб- кабінет, open space, який
Да, то отличний кабінет. Мені
Всі бачать.
повинно бути.
теж, мені теж нравиться тут
Да, да.
Ну, по черзі
Як в Гуглі.
отличний.
прийдеться, тому що дома ж робота, Ріма
Да, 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 дуже хороший.
Ходимо на
Даже стіл.
Миколаївна, нам по черзі
роботу.
Як в Силіконовій долині, там все
прийдеться. Да.
Дивіться, що даже стіл є, сті-
так.
Як ми то
стільчики, все є.
І диван є, і
смотримося?
А, да, столи
диван.
Да, да, по черзі.
є. Так, ну,
Кулер з водичкою поставимо, да.
ну, коротше, чекаємо інших богославчан, які розуміють, що національно
Щоб допомагали.
Прийдуть. Я дві людини обіщаю, дуже хороші, розумні будуть.
адміністративне... Ну, давайте.
Дві людини.
Давайте. То дівчат,
Приходимо на
І будемо тут
жінки.
роботу.
чергувати, працювати.
Будуть, будуть люди.
Да.
Хороші люди, дві людини. Я теж не вважаю, я теж вже не дурна. Я вже мене навчило, я говорю за Да, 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 навчилася
Трошечки повчили, да? Ну, да.
Те, що,
Дуже гарно
вже.
Ну, ви ж
те, що ви захотіли
повчили.
прочитали сто сімдесят третій
тут бути.
Ка- Бо я вже заплюшки знаю.
відкриття, що там про громадян написано.
А яка повинна сю- сюди плюсуватися хоча б сто сімдесят три з позначкою два, правильно?
У вас є ще одна книжечка?
Хоча б.
Ні, чуєте, що так там сто сімдесят третій написано громадян, а ви що, не громадянка?
Я знаю, вона не та громадянка, але ж вони навіть це, навіть це йому не, не зробили постанову і не
Розголошуємо тему людей. Люди починають
Ну, е, зараз.
причепили. Да, да. Ми ж
Все, після розголосу починаємо працювати в цій будівлі як...
Да, да, да.
е,
Як власник, збираємо власників всіх.
не, не просто землю, а квитанцію до
Ніяка власники
ми є власники.
людей.
Значить, але дивіться, у нас, наприклад, от з Олею подвійна е, робота, там, і хто там іще, е, Лена, е, ми ж ще й українців збираємо, ой, луганчан збираємо.
Богуславці, хто вміє м, по інтернету через карту облікувати землю?
Що ми ж повинні показати, що нам територія ця треба, і там українці живуть.
херсонців.
І жили, і ніхто нічого віддавати не буде, і не збирається нікому віддавати. І не віддасть ніколи.
Вже розрядився.
А як оце бути з тими, хто назад... А оце ж, ну, чого, чого мені треба казати росіянам, що не пхайте, сидіть додому? Що моя територія захоплена? Наша захоплена.
Ну, дивись, ми тут почнемо сяять, так, да?
Що там говорить? Що там говорить зараз? Як
Роз, роз, і тоді
Угу.
отут сидять наші, хуже
воно звідти духовною силою туди,
Видно, видно, да.
росіяни, я що не так кажу?
І
Отут сидять за
туди.
росіян там треба говорити
дверима, хуже
Да. Ну,
більше всього.
росіяни.
зараз туди ще рано їхати,
Це вони привели.
Да.
що ти там зараз.
Ні, так а хто поїде?
Ну, да. Ну, просто те, що ми
Ну, ми ж, ми думками не, ну,
Хто повинен
звідси, да, формуємо, формуємо,
бачимо ж там, да.
закон читати
Да,
і воно
і
думками ж
туди.
знати,
бачимо.
Мгм.
щоб на щось претендувати?
Так.
То да.
А тепер я вангую, що то було отут.
Мені вже п'ятдесят два роки, я ж теж не маю
Так, що то було,
Сразу, сразу
можливості
дівчата?
зібрали консиліум, да?
ознатися. Тільки я перший раз почула за герб.
А тепер ми змушені.
Перший раз побачила, узнала, що змінений герб без нас. Я, я в шоці була, я в шоці прямо.
Ну, ось двадцята, читайте.
Я наоборот думаю, боже, це гарний герб, наоборот.
Щас.
Ні, ну це наша історія,
Ну, ми щас...
Я...
ми від нього не відмовляємося, але це ж не спадщина.
Ні, ну це, це було,
Правильно, я зрозуміла.
І не наш підпис.
але не те, що у нас свідоцтво про народження.
Вони самі зробили без нас, без нашого відома.
Свідоцтво про народження прийдете, подивитесь, який.
Так? Так, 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 я зрозуміла.
Там же У Р С Р.
Да, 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 да. Угу.
От і герб, ми з ним референдум.
Не У Р С Р, не У Р С Р, а Українська С Р С Р.
Українська, да.
А,
Так, Ріма,
Щас.
це ви в ефір хочете?
Ну от.
А, ні, ми спочатку зареєструємо, потім я скажу.
Тут, тут вони не мали права навіть її вписувати, тому що це власник тільки свій підпис ставив, а вони, е, типа, як не давали їм такого дозволу. Те, що, ну, взяти двадцяту статтю про державні символи.
Так, тут немає розетки. Нам треба дати розпорядження, щоб нам розетки сюди на підзарядку телефону дали.
Кажуть, що неможливо прочитати, що ми тут написали.
Ну і не відповідає.
О, Лена вміє, Лена вміє.
Можна ще набрати текст. Якщо хочеш, до мене, а, до мене вона.
Набрати друкованим, якби, да?
Ну, набрати друкованим, щоб людям було
Розбили
То зробіть
зручніше читати.
великий, малий.
друкованим, ви зробіть друкованим, ви ж то вмієте.
Е, тільки, ну, комп дома. Да, да, і ще світ, світу ще нема.
А дома, а сьогодні ж треба здати, то треба сьогодні їм здати.
Ні, ми їм від руки дамо, а с- а собі просто, щоб лю- люди зручніше читали, щоб їм було зручніше ч- почерк читати, можна надрукувати.
Да? А, хорошо. Угу.
Комп поставимо сюди.
А він, а вони хай розбираються. Наші ці, як, як ми вивчилися. Для чого вони тут поставлені гроші, за що получають.
Дівчата, там немає виведеної ніде розетки, щоб підзарядитися, ні? Не бачите?
Ні, ні світа, ні розетки нема, щоб це підключити. А як же ж ми будемо тоді працювати? Ну, розберемось.
А це ви Рімі залишили, да, ці документи?
Да, та копія.
Да-да-да, я дала. Да, да, да.
Угу, угу.
Я сьогодні її зробила ксерокопію.
Просто дивлюсь, фамілія Лабутинець.
Це свіженьке.
Угу.
Я її не читала дуже.
Ага. Ну, і е, Лена пішла. Зараз прийде. Так, оце ж дивіться, от сидимо на цьому і народжуємо.
Так, і що, і що, і що? Ти кажеш? Ти кажеш, то, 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 м, твоя версія, що вони зібрали.
Що я кажу? Я кажу, Лена прийде, ми зареєструємо у них, і тоді розкажу.
А, ну хорошо.